Всім привіт, друзі! Сьогодні в цьому відео я вам покажу огляд на АІ-агента, можна так сказати, навіть і АІ-систему для салону краси, який буде відповідати на всі вхідні заявки. Цю систему можна, в принципі, вже брати і вставляти в бізнес салонів краси або медичний бізнес, тому що вони, в принципі, схожі. Якщо ви вперше на цьому каналі, то мене звуть Павло Немченко і я засновник компанії Scalifix, яка вже півтора року допомагає трансформувати бізнеси з допомогою АІ. Що ж, і спочатку давайте поговоримо про проблеми, які може вирішити АІ-агент для салонів краси та інших подібних бізнесів. І перша проблема – це текучка менеджерів. Зараз доволі важко знайти хороших менеджерів, оскільки молодь не дуже хоче працювати на такій роботі. Плюс зрозуміло, що навіть якщо хтось починає працювати, він не буде досить відповідальним за свою роботу. Друге, це довгі відповіді, ну це класика. Тому що, особливо коли багато заявок, дуже важко на все відповісти вчасно, особливо коли ще треба переключатись і так далі. І третє, це те, що, по суті, це слідство першої проблеми, це те, що кожен раз потрібно навчати менеджера, а це час, це гроші, а якщо він уволиться, а якщо він захворіє і так далі. Ці всі проблеми АІ-агент вирішує, він дозволить вам економити час, економити кошти. Так, зрозуміло, воно не замінить менеджерів, але може скоротити кількість ваших менеджерів. Я знаю, що в салоні краси саме адміністратори відповідають на повідомлення, плюс вони і спілкуються вже вживу з клієнтами. І мені розкажуть, що доволі частий випадок, коли ти заходиш в салон краси, і тобі треба почекати, поки менеджер відповість. Що ж, і давайте перейдемо до огляду системи. Але спочатку я вам покажу таку простеньку схемку, як взагалі працює дана автоматизація. Наразі в цьому відео я вам покажу чисто, як підключити Telegram, щоб люди могли в Телеграмі записуватись на процедури. Як ви зрозуміли з назви відео, у нас також використовується n8n, і в якості збору наших записів ми будемо використовувати Google Календар. Як ми бачимо по процесам в нашій системі, це те, що у нас надсилається повідомлення з Telegram n8n, бо у нас в n8n стоїть тригер на повідомлення. Далі n8n робить виклики календара, якщо це потрібно.
Або якщо консультує, то зрозуміло, що він одразу поверне повідомлення. І далі, коли ми, там, наприклад, записали, виписали, перенесли, нам повертається повідомлення в Telegram нашому клієнту. В принципі, це доволі проста автоматизація, але яка може і робить те, що від неї чекають. Що ж, і давайте почнемо огляд даної AI-системи з першого її елементу, і це Telegram Trigger. По суті, тут найважливіше це підключити наш Telegram-бот, який ви можете створити в бот-фазері в Telegram. Додати API токен можна ось тут. Тобто ви створюєте бота, вам дається API токен, ви його вставляєте в цьому місці. У мене він вже доданий, тому ми це пропустимо. І далі ми перейдемо до серця нашої AI-системи, до AI-агенту. По суті, тут вам потрібно вставити системне повідомлення. Ви можете зробити це через кнопку Add Option, там буде оце якраз поле System Message. А також вам потрібно буде натиснути на Source for Prompt та обрати Define Below. І також вставити JSON Message Text. Взагалі, давайте зараз, наприклад, зробимо Execute Step, це щоб у нас підтягнулись дані, так, Execute Step. І зараз там, наприклад, ми напишемо в Телеграмі Start. Ось. Ось, як ви бачите, у нас підтягнулось повідомлення, те, що ми щойно надіслали. Це потрібно для того, щоб ми далі могли його бачити. Тобто, як ви бачите, я в prompt, тобто повідомлення користувача, я вставив саме наше повідомлення. Тобто це робиться ось так, перетягується і відпускається. І ще одна дуже важлива річ в цій нашій AI-системі — це, звісно ж, наш промпт. В принципі, як ви бачите, промпт сильно структурований. І раніше я вам казав, що промпт повинен бути тільки англійською, зараз це вже не так, і можна писати промпти українською в n8n. Того ви можете брати цей промпт, поправляти те, що вам не потрібно або що потрібно, і використовувати у власних цілях. Але давайте його коротко передивимось. Як ми бачимо, ми спочатку вказуємо, що він повинен, хто він і що він повинен робити. Далі ми вказуємо, як відповідати на привітання.
Точніше на кнопку Старт, оскільки люди починають Telegram-бот з кнопки Старт. Далі у нас є контекст, тобто опис нашого AI-агенту. Далі ми також показуємо каталог послуг. Для цього прикладу у нас в салоні краси працює тільки одна людина, я знаю, що це нереалістично, але для простоти я вам покажу саме так. У цього майстра є декілька послуг, ми їх тут вказали. Також ми показуємо час, щоб саме AI-агент розумів, де і як він знаходиться, в якому часовому поясі. Далі ми показуємо важливі змінні, які далі будуть витягуватись інструментами. Далі ми показуємо форматування деяких полів, тобто це назва запису в календарю та опис запису. От. І одне з найголовнішого взагалі в цьому промпті – це наші інструменти. І по суті, що нам потрібно? Нам потрібно витягувати конкретний час, який може попросити клієнт. Нам потрібно витягувати найближчі віконця. Також нам потрібно створити, оновити, видалити. А також нам потрібно діставати конкретний запис, ну, щоб його можна було потім або видалити, або оновити. Вот. Далі також ми розказуємо основні алгоритми, тобто це новий запис, переписати, скасувати і там або на коли я записаний і так далі. І обов'язково нам потрібно вказати декілька прикладів, щоб система розуміла, як відповідати. Також ми вказуємо правила безпеки для промпту, щоб його не могли зламати. І обов'язково, які перевірки повинні бути перед інструментами. І в кінці одне з найголовніших речей, коли ти працюєш взагалі з календарем, з часом, це треба вказати поточний час, який є, щоб агент розумів, який зараз час. І далі ми повинні налаштувати нашу AI-модель. В моєму випадку це GPT 4.1. Він доволі неплохо справляється, він не зовсім дорогий, але доволі хороші результати показує. Вам потрібно буде додати креденшали. Я вже їх додав. Його мені це робити зараз не потрібно, але вам потрібно перейти у OpenAI платформу і взяти API-ключ. Ось, отут ви його вставляєте, натискаєте Save і все, ваша модель налаштована. Далі нам потрібно налаштувати нашу пам'ять. Як ви бачите, тут у нас використовується в якості ключа ідентифікатор користувача.
Також вам потрібно буде натиснути Define Below, оскільки за замовчуванням воно обирає поле Session ID. Воно нам не потрібно, нам потрібно саме Chat ID. Так само воно буде тут в Telegram, якщо ви натиснете. Ну, давайте. Execute previous node. Ось. Це, по суті, відповідь нашого штучного інтелекту. І, як бачите, тепер ми можемо витягнути і вставити ключ, який ми будемо використовувати. Якщо ви просто будете використовувати цей шаблон, то воно не потрібно, але ви повинні знати, як воно працює. І як ви бачите, ми відправляли повідомлення старт. До речі, нам уже і прийшло повідомлення. І АІ-агент відповів: "Доброго дня, це Ірина, адміністратор Atelier Nails" і так далі. І тепер поговоримо про магію, яку взагалі роблять інструменти в АІ-агенті. По суті, нам потрібно, ну, щоб все працювало для салону краси, нам потрібно було налаштувати все, що стосується записів. Це записування, виписування, потім перевірка конкретного часу, перевірка, ну, тобто витягування найближчого часу, перевірка, чи цей час зайнятий. Ну, в общем, багато всяких штук, і вони, в принципі, зараз тут всі є. І перше, що нам потрібно буде зробити, це налаштувати connection з Google. Давайте відкриємо витягування конкретного часу. І нам треба натиснути на Create New Credentials. Як ми бачимо, тут є декілька полів, які нам треба заповнити, та у нас є callback, який ми повинні встановити в Google консолі. Ось. Щоб це зробити, вам потрібно перейти в Google консоль, і в Google Cloud консолі вам потрібно створити новий проєкт. Ви тут його називаєте як вам завгодно, він створюється. І далі вам потрібно буде перейти в API and Services, а потім Credentials. Далі натискаємо тут OAuth 2.0 Client IDS, натискаємо. І вам потрібно буде зробити дві речі. Перше, це скопіювати Client ID, скопіювати Client Secret, тут натиснути, і вставити ось сюди Authorize Redirect URIs, вставити наш URI, тобто callback URI, який нам, ну, URL, URI, який нам надає n8n.
І потім вставити його сюди. Натиснути Save і почекати десь хвилин 5-10, можливо, і до години, поки ваш застосунок якби авторизується і зможе надсилати, ну, тобто використовувати Google, по суті. І потім вам треба буде натиснути Save. В мене вже це все підключено. Ось. І що тут по суті є? Як ви бачите, Tool Description, в принципі, ви можете подивитися, що можна встановити його мануально, тобто це більше пояснення для AI-агенту, що робить цей tool. В принципі, автоматичний тут все зрозуміло пояснює, того можна не чіпати. Є декілька ресурсів у календаря, ну, тобто з якими ми можемо працювати. І є операція кожного ресурсу. По суті, нам, якби, коли ми достаємо якусь там дату чи час, нам потрібно саме використовувати availability, тобто це доступність. Далі ми також вибираємо потрібний нам календар. По суті, щоб зробити ну, по суті, щоб у вас було там декілька майстрів в одному календарі, вам потрібно використовувати різні назви календарів. В принципі, це можна зробити за рахунок штучного інтелекту, але для простоти, як я казав, в цьому випадку ми зробимо лише на одного майстра. Далі у нас є така цікава конструкція, From AI називається. Вона надає нам змогу витягувати змінні з спілкування з штучним інтелектом. Тому, як ви бачите, і як пам'ятаєте з промпту, що ми вказували там декілька змінних, це були start time, end time і інші. І ми якраз, щоб дістати, там, наприклад, людина питає, там, я хочу записатись там на якийсь час, там, завтра на 18:00, і спочатку цей наш агент, він піде подивиться, чи оцей час, да, він вільний. Ну, плюс там в промпті воно ще враховує час процедури, і якраз end time, тобто start time, наприклад, не знаю, я хочу записатись там на 16:00, процедура 2 години, отут він ставить 16:00, а отут 18:00. Тобто, і він якраз питається витягнути, чи вільний час. Ось.
Далі є схожий інструмент Get Closest Availability. І, як бачимо, він дуже схожий, але тут ми дістаємо всі, можна сказати, найближчі вільні слоти на 4 тижні вперед. В принципі, це можна налаштовувати і навіть щоб і АІ-агент писав, але от він, якщо в нього спросять, коли найближчий час, то він якраз дістане всі вільні слоти за 4 тижні, і потім штучний інтелект сам вже вирішить, який слот якби найближчий, і його поверне. Ну, там я прописував в промпті, щоб він повертав три найближчих. Ось. Далі у нас, давайте подивимось на створення нашого запису. По суті, це <laughs> і є головна логіка всього цього і головна суть. Як ви бачите, тут вже у нас трошки інший ресурс, це у нас івент. І у івента є багато методів, операцій, які ми можемо використовувати. Це create, delete, get і так далі. Як бачите, нам потрібен create, тому що це створення запису. І так само, як я вже казав, ми дістаємо start і end time з промпту. І ще дивіться, у нас ще дістається summary, це назва нашого запису. І from AI і event description це, по суті, опис нашого запису. І, як пам'ятаєте, у нас в промпті там описані ці якраз два поля, і як вони заповнюються. Ось. І так, підемо далі. Також у нас є update event. Також, як бачите, операція update. Ми оновлюємо поля start і end, тільки ці поля, тобто ми не змінюємо нічого іншого, бо, в принципі, людина просить лише перенести. І, як бачите, тут дуже важливе поле, з допомогою якого ми зможемо оновити, це ідентифікатор нашого запису. І, до речі, ми можемо у цей from AI не тільки встановлювати, яку зміну витягнути, а і опис, що це повинна бути за зміна. Наприклад, якщо ми в промпті не будемо прописувати чітко, які є змінні, якщо ми просто пропишемо тут, то він його зможе витягнути. Далі у нас delete, він працює майже так само, як і оновлення, update. Тільки у нас тут не треба встановлювати, які ми поля оновлюємо. Тобто операція delete, ну, нам потрібен також event ID. Ось і все. І останній важливий інструмент, який дозволяє нам видаляти або оновлювати запис, це витягування конкретних записів у конкретному часовому проміжку. Як ви бачите, у нас тут є поля after і before. Тобто ми витягуємо після та перед якимось часом. І я тут вказав 5, того, що, можливо, людина попросить, щоб їй повернули всі записи, на які вона записана. Да, людина там, наприклад, це на майбутнє, коли людина буде записана там на різні процедури у салоні краси, то він буде повертати вже різні записи. Але також він і буде працювати, коли людина просто просить: "Випишіть мене, будь ласка", або там "Я хочу перенести". Щоб ми могли це зробити, ми витягуємо, штучний інтелект витягне час останнього запису, ну, або з якого людина просить виписатись. Він витягне цей час, автоматично додасть якби длину цієї процедури і точно витягне ну, потрібний запис. І останній елемент нашої системи — це відправка повідомлення в Telegram. Як бачите, у нас тут операція Send Message. Ми повинні також вказати ідентифікатор чату, в який ми повинні відправити повідомлення. Тут ми вказуємо ідентифікатор чату, з якого нам прийшло повідомлення, ну, в цьому flow. І також ми вказуємо вивід АІ-агенту. Тобто нам те, що нам вивів АІ-агент, це ми і будемо надсилати вже в Telegram. Обов'язково, якщо ви не хочете, щоб вам надсилало це повідомлення, типу надіслано з допомогою n8n, натискаєте Add Field, обираєте Append n8n Attribution і виключаєте його. В цьому випадку у вас не буде надсилатися це противне повідомлення. Ось. В принципі, це все. І зараз давайте протестуємо нашого АІ-агента. Як ви пам'ятаєте, у нас там уже одне повідомлення було надіслано. Зараз будемо тестувати далі. І перед тим, як почати тестування, бачимо, що у нас календар зараз пустий. Бачимо, що у нас обраний n8n тест, це той, який ми використовуємо в АІ-агенті. По суті, як я казав, ви тут можете це все зробити, і отут просто кожен календар створити для кожного вашого майстра. І щоб бачити, як працює наш АІ-агент, ми не будемо включати саму цю автоматизацію, а ми просто натиснемо "Виконати workflow" один раз. Так, ми натиснули. Наш Telegram тригер очікує на повідомлення. І зараз ми будемо надсилати повідомлення. Вітаю, я хотів би записатись на манікюр без покриття. Відправляємо. Як бачимо, у нас зараз модель. От. В принципі, зараз не викликався інструмент, тому що ми просто надіслали повідомлення, і тут не потрібно ще було викликати нічого. І давайте, наприклад, напишемо, що завтра на там, 13, завтра на 13 надсилаємо. Натискаємо Execute Workflow, тому що він тільки один раз спрацьовував. І зараз у нас, як бачимо, працює. І тепер ми повинні написати наше ім'я та номер телефону. Напишемо Іван і там 099 333 06 72. Відправляємо. Опять натискаємо Execute Workflow. Ну, в принципі, можна було включити, але я хочу, щоб ви бачили, як виконуються інструменти. Так. Все, у нас створюється івент. Створився. Все. Нам пише, що запис на манікюр без покриття там 19 вересня о 13:00. Сьогодні у нас 18 вересня. І дивимось календар. Як бачимо, манікюр без покриття Іван на 13:00. І ось тут у нас всі дані про, по суті, наш запис. І давайте знову натиснемо Execute Workflow і попросимо виписатись. Да? Вибачте, на жаль, я не зможу прийти на манікюр. Випишіть мене, будь ласка. Все, ми відправили повідомлення. Далі у нас іде. Що ж, я трошки пошуршав промпт, поправив його. І тепер АІ-агент буде трошки по-іншому працювати. Він буде, як ви бачите, у нас додались нові змінні. Це щоб чітко шукати потрібний івент. І також переписались базові алгоритми. Тепер я чітко написав, що він повинен перед тим, як переписувати або скасовувати, він повинен викликати інструмент GetSpecificDate by Date Range, тобто витягування запису за date range.
Ось. І далі вже буде брати там Event ID. Взагалі, що я хотів сказати, це у мене були думки, коли я це писав. Я хотів якнайпростіше зробити цього AI-агента, але, в принципі, цю проблему легко можна було б вирішити якоюсь базою даних. Наприклад, це можна або Airtable використати, або навіть якийсь, хоча ні, Excel, ні, от Airtable отлично був би. Тобто у нас просто в базі даних ми там вказуємо ідентифікатор, наприклад, чату, і вказуємо там, який Event ID, або там, якщо їх декілька, декілька Event ID, і потім просто витягуємо. А тут я вирішив зробити саме простіше, щоб воно витягувало по часу, на який людина записалась, щоб воно далі просто витягнуло цей запис, взяло ідентифікатор і вже видало або оновило. Ось. Тому промпт оновлений. Давайте зараз спробуємо ще раз. Тобто ми зберігаємо. Цей значок каже, що ваша нода змінилась і надалі будуть інші результати, ніж ті, що були до цього. Ну, це і так зрозуміло, ми зберегли. Що ж, давайте натиснемо Execute Workflow. Це у нас Telegram тригер чекає. І зараз ми напишемо "Випишіть мене із запису, на який я записувалась сьогодні". От. Все. Ємо. Тепер він, штучний інтелект, витягує, витягнув, удаляємо. Штучний інтелект. Все, скасовано, ідемо, дивимось календар, все, нічого нема. Ось. В принципі, ось така простенька автоматизація, яка вже зараз може працювати. Вона може, ну, якщо це ви, наприклад, як кажуть, салон красоти, як людина-оркестр, то, в принципі, це вам дуже підійде, оскільки ви зможете економити весь ваш час на те, щоб займатися справою, а не те, коли ти там щось робиш, тобі дзвонять, пишуть, ну, воно відволікає. А хочеться, щоб можна було повністю погрузити свою роботу.
покращувати свої навики і розвивати свій бізнес, тому що багато майстрів манікюру хочуть мати свій бізнес, свій салон краси. До речі, ви, напевно, побачили, що в мене n8n на localhost. Це означає, що в мене n8n зараз розвернутий локально, тобто він не знаходиться десь в інтернеті, він працює саме на моєму комп'ютері. Це дозволяє мені тестувати, по суті, практично безкоштовно, тобто я не плачу $30 за n8n. Ага. Єдине, що це я додав OpenAI модель, тобто так, мене жре кошти саме OpenAI, але n8n у мене безкоштовний. Наступним відео обов'язково буде саме гайд, як це зробити, щоб ви могли тестувати на власному комп'ютері, а і навіть могли запускати, тобто, щоб ви просто запустили, і система працює у вас на комп'ютері. І щодо цієї автоматизації, це ще не все. Я хочу ще її розширяти. Через одне відео ми будемо додавати мультиканальність. Тобто у нас додасться тут Instagram, і по суті, що у вас буде? У вас буде AI-агент, який буде відповідати як в Telegram-боті, так і в Instagram. І, до речі, оцей взагалі Telegram-бот можна поставити в Telegram Direct. Але якщо в тебе бізнес, ну, якщо в тебе підписка Telegram. Тому обов'язково підписуйтесь, буде дуже багато цікавих відео. І якщо у вас залишились якісь питання або пропозиції до того, як покращити даного агента, чекаю вас в коментарях. І ледь не забув, як я і обіцяв, скажу, де знаходиться шаблон цієї автоматизації. Ви його можете знайти у мене в Telegram-боті, посилання буде в описі під цим відео. Там треба буде перейти в матеріали до всіх відео. Взагалі ви там можете знайти матеріали до всіх відео, не тільки до цього. Дуже радий був вам допомогти. Успіхів і до нових зустрічей!